І так, вісімнадцятий параграф дуже легкий. Ми його вчили е, з іншої сторони. Ми вчили відносно того, як пішоходи себе мають поводити, да, на пішохідних переходах. А тепер ми вчимо, як е, ви, як водії, маєте себе поводити перед пішохідними переходами. Таке дзеркальне відображення. Да?
Мгм.
Сторіночка шістдесят п'ята, параграф вісімнадцять, проїзд пішохідних переходів і зупинок транспортних засобів. Пункт вісімнадцять один каже, що на нерегульованих пішохідних переходах головніше пішоходи.
Пішохід.
Ну і все. Тому ви поступаєтесь їм дорогою, да, і не робите їм нервів. Да?
Ну, да, так само і собі.
Тепер далі. Якщо ви, наприклад, як водій, наближаєтеся до нерегульованого пішохідного переходу, то, а далі увага, бо будете відповідати інакше, буде засвічуватися червоне у відповідях. Спочатку, коли ви бачите таких пішоходів, ви маєте почати зменшувати швидкість руху.
Мгм.
Чому не гальмувати повністю, чому тільки зменшувати швидкість руху? Тому що бувають ситуації, коли ви підгальмували трошки, чуть зменшили швидкість руху, поки доїхали на пішохідному, вже всі пішли. Нащо вам зупинятися? Ви підгазували і поїхали собі далі.
Мгм.
А бувають ситуації, ви зменшили швидкість руху, під'їхали, зупинилися, тому що там куча людей. Да? Тому правильна відповідь в сервісному центрі буде так. Перед нерегульованим пішохідним переходом, на якому перебувають пішоходи, спочатку треба зменшити швидкість руху, а далі у разі потреби здійснити повну зупинку. Зрозуміло?
Так, я бачу потреба.
Так, далі поїхали. Пункт вісімнадцять два. На регульованих пішохідних переходах і перехрестях, а це ми з вами вже вчили, подивіться на малюнок, коли водій має зелений сигнал світлофора або має сигнал від регулювальника, що йому можна їхати, і в цей час же пішохід має сигнал, що йому можна йти, да?
Мгм.
Або пішохід має сигнал від регулювальника, що йому можна йти, то при перетині головніше будуть завжди пішоходи.
Мгм. Пішохід.
Тому ви на куточок виїжджаєте, зупиняєтеся, пропустили пішоходів і продовжили собі рух. Да? Пункт вісімнадцять три. Якщо у вас посередині стоїть острівець безпеки для пішоходів, да, на якому перебувають пішоходи, або якщо острівця безпеки немає, пішохід у вас просто стоїть посередині, да, на подвійній суцільній, да, то ви маєте проїхати з безпечним інтервалом, так, щоб не зачепити бабку з острівця безпеки і не вести її на капоті як куклу лялю. Розумієте, да?
Може, вона зайцем хоче продати.
Може. Вам все зрозуміло? Тобто зберігаєте інтервали, тому що ви можете її не зачепити, але проїхати з великою швидкістю дуже близько, людина просто може, ну, грубо говоря, там, ну, не встоять, да, повітря може скинути, або може у людини, знаєте, таке, як легке таке запаморочення, да, переляк може бути там, ну і всяке таке.
Не устояв.
Потім до бабок їздити, яйцями викатувати, щоб того всього не було, будь ласка, не тягайте за собою пішоходів. Зберігайте спокій і інтервал. Да?
Далі поїхали. вісімнадцять чотири. Мені не подобається перший рисунок, малюнок, але мені подобається дуже другий малюнок. Давайте на другий подивимося. От якби ці два хлопці зробили півтора кроки назад,
Їх не видно.
їх не видно. Це дев'яносто відсотків пішоходів, які гинуть, гинуть саме в такій ситуації. Тому що вантажівка стоїть, вона бачить тих пішоходів і вона не їде. Пішоходи йдуть собі впевнені, бо вони бачать, що вантажівка зупинилася, а водій зеленого автомобіля думає, тю, які странні люди, чого вони стоять? А я поїду, у мене смуга вільна. І як дає газу в тій правій смузі. І якраз в цей момент, коли він дає газу, з-під капоту іншої машини виходять пішоходи, розумієте? Тому будьте дуже обережні у вигляді водіїв. Якщо ви бачите, що стоїть інший водій на автомобілі і не їде, значить він когось там бачить, про кого ви навіть не здогадуєтеся, зрозуміло? І ось тут я вважаю варіант перебдіть, чим не добдіть, знаєте? Краще ви зупинитеся і там нікого не буде, ніж ви не зупинитеся, а там хтось вийде.
Мгм.
А особливо діти, знаєте, як дорослі не подумають навіть подивитися, а діти то взагалі ж не думають, вони біжать собі і все.
Ну, да. Так само, як і тварини можуть прибрати.
Тварини і все, що хочеш. Тому будьте дуже-дуже-дуже такі нормальні водії, правильні в цьому плані. вісімнадцять п'ять. Значить, ми бачимо з вами пішохода з порушенням зору, да? Бачимо якраз знак, який ми тільки що вивчили, да, наземний пішохідний перехід, і бачимо, що до нього докріпили табличку, що з можливістю переходу людей з порушеннями зору. Да? Ну і все, і тут перевага в русі у такого пішохода, тут пішохідний перехід, питань до нього немає.
Мгм.
А от на другому малюнку, подивіться, він переходить в неположеному місці, ви бачите?
Ну, да.
Так ось, в цьому пункті кажуть, що якщо ви бачите людину з порушеннями зору, яка підняла тростинку білого кольору трошки вверх, це вона вам подає сигнал, що вона дезорієнтувалася в просторі. Тобто ця людина не розуміє зараз, на пішохідному вона, не на пішохідному.
Де вона?
Вона просто цього не розуміє. Тому вона піднімає цю тростинку для того, щоб всі зупинилися і дали можливість їй перейти. Зрозуміло?
А якщо в такому випадку можна буде вийти з автомобіля і допомогти йому пройти?
А, я тобі скажу так, що
Припаркувати.
Ні, якщо ти стоїш посеред дороги.
точно, точно, що можна зробити, це увімкнути машину на аварійну світлову сигналізацію.
На аварійній. Ну, так, це обов'язково.
Так. А потім, ну таке, знаєш, ну якби, наприклад, я стояла в правій смузі, я б припаркувалася без права на аварійці, може, вийшла і допомогла би тій людині.
Ну, так. А якщо...
Але якщо ти будеш стояти посеред дороги, це такий варіант, знаєш, небезпечний, ти можеш вийти, хтось вмантулиться в твою машину, ще й тебе вб'є.
Ну, да.
Тому, ну таке, так.
Навряд чи.
Але аварійку включіть обов'язково, бо ця ж людина переходить в неположеному місці.
Ну, да. Ще б по- позаду теж бачила, що ти стоїш.
Да.
Далі, вісімнадцять шість. Забороняється виїжджати на пішохідний перехід, якщо за ним утворився затор, який змусить водія зупинитися на пішохідному переході. Чому, ви знаєте? Тому що такий, ну, такий випадок змусить вас зупинитися на пішохідному, і ви перекриєте рух пішоходів. Да? Тому, якщо у вас пробка якась, да, така, що сталося там щось не, ну, не, не так, роз'їзду нема, да, проїзду, то зупиніться всі, хто вліз після пішохідного переходу, всі, хто не вліз до пішохідного переходу, щоб оця пішохідна зона була вільна.
Мгм.
Зрозуміло?
Так.
Далі вісімнадцять сім, дуже легкий пункт, бо ми бачимо на малюнку, перегорніть сторінку, що чомусь вчителька розставила ноги на пішохідному переході, підняла прапорець і стала вам улибатися, да? Посміхатися. Це що вона хоче від вас?
Ну, те, що зараз переходять дорогу діти
Переходять дорогу діти, і вона перетворилася на кого?
на регулювальника.
На регулювальника, да, таке зілля зворотнє. Вот. Все, вона в даному випадку регулювальник, ви їм зобов'язані просто слухатися і чекати, поки дітки перейдуть дорогу.
Мгм.
Зрозуміло? Да. вісімнадцять вісім пункт ми вчили. Ми бачимо з вами на малюнку, трамвай стоїть, двері відчинені, здійснюється посадка-висадка через проїзну частину.
Мгм.
Правильно?
Так, бачимо розмітку.
Ми не заїжджаємо в зону посадки-висадки, а зона посадки-висадки починається у нас від синього знаку, початок зупинки. Правильно? Правильно. А ще у нас є розмітка, яку ми будемо потім вчити. Бачите, таке зігзагік, такий жовтенький.
Зви.
Да, якщо він є, то він вам показує, що от за цю зону не заїжджай, бо там вже оце ж посадка-висадка. Да?
Мгм.
На другому малюнку ми бачимо з вами, що в трамвайчика відчинені дверки, да? А пішоходів нема, але їхати все одно суворо заборонено.
Мгм.
А ось на третьому малюнку ми бачимо, що трамвай зачинив двері, потім ми бачимо, що всі уповзли з проїзної частини, а значить, тепер ми можемо з вами продовжити рух.
Мгм.
Зрозуміло? Ну і вісімнадцять дев'ять пункт ми вже вивчили з вами. Ви бачите автобус, або це може бути мікроавтобус, який здійснює перевезення організованих груп дітей. І в даному випадку він чогось включив аварійку. Що у нього відбувається?
Ось, ні. Можливо, аварійна зупинка.
М-м. Ми це вчили на дев'ятій темі.
Висадка?
Що ти сказала?
Висадка?
Посадка, висадка дітей. Пам'ятаєте, на дев'ятій темі я казала, що автобуси, мікроавтобуси, які здійснюють посадку, висадку дітей, зобов'язані вмикати кнопку аварійної світлової сигналізації, щоб всі інші водії зменшили швидкість руху і проїхали обережно, а і були морально, і фізично, і технічно готові до того, що може бути таке, що повна зупинка буде, щоб не збити дитину.
А, ну да. Мгм.
Да?
Ну так.
Тому зменшуємо швидкість руху, а у разі потреби маємо бути готовими до повної зупинки транспортного засобу.
Мгм.
Зрозуміло?
Так.
Ну і супер. <clears throat> На цьому параграф закінчився. І ми з вами переходимо до наступного: обгін транспортних засобів.
Ну, так.